Уже 10 років у Рожищенській громаді організовують волейбольний турнір на честь багаторічного тренера та директора Рожищенської дитячо-юнацької спортивної школи Петра Біляшевича. Цьогоріч змагання відбулись на базі Дубищенського ліцею, де за першість боролись збірні дитячо-юнацьких спортивних шкіл Луцька, Ковеля, Ратного та Рожища. Традиційно такі турніри відвідує донька Петра Біляшевича Наталія, яка дякує учасникам та організаторам за збереження волейбольних традицій.
Я дуже вдячна, що за сприяння міської ради, меценатів, керівництва певних шкіл проводяться ці турніри. З задоволенням можу відмітити, що діти обирають саме цей вид спорту. Волейбол – це прекрасний вид спорту. Хотілося б побажати саме молодим юнакам, дівчатам наснаги, розвитку.
Попри поразку в стартовому матчі, команда господарів зберігає бойовий настрій і налаштована показати свій максимум у наступних зустрічах.
Цей турнір вже традиційний для нашого міста. Першу гру ми грали з Луцьком, доволі сильна команда, але, на жаль, ми програли. Стараюся мотивувати команду, щоб не розслаблятися. Будемо старатися наступні матчі виграти, щоб забрати цей кубок та залишити його в Рожищах.
Не вперше учасником турніру є збірна Луцької ДЮСШ номер 1. Вважається гарною нагодою позмагатися з командами різних громад Волині. Задоволені першою перемогою у матчі проти господарів турніру.
Грали проти команди Рожище і зіграли добре. Перший сет 18-25, другий сет 20-25. Стараємося приймати участь у всіх турнірах, щоб покращити свій уровень гри.
Не все так однозначно було у грі, де зійшли збірні Ковельської та Ратнівської спортивних шкіл. Якщо на початку гри домінували ковельчани, то після настанов тренера до середини першого тайму ратнівчани зуміли вирівняти рахунок. Проте волейболістам Ковельської дитячо-юнацької спортивної школи вдалося завершити цей сет на свою користь.
Зіграли ми першу гру з командою Ратне. Була доволі сильна гра. Спочатку ми виігрували, потім суперник взяв гру в свої руки, почав нас доганяти. Але ми виграли першу партію. Дякую Збройним силам України, що ми можемо проводити такий матч.
Тренери наголошують, що подібні турніри мотивують спортсменів ще більше тренуватися, що сприяє зростанню їхньої майстерності. Попри складні умови воєнного часу, організаторам вдалося зберегти традицію проведення змагань та забезпечити належний рівень підготовки. Цьогоріч турнір відбувається за підтримки фонду Ігоря Палиці «Тільки разом».
Сьогодні відбувається волейбольний турнір пам'яті видатного українського тренера Петра Біляшевича, який виховав не одне покоління талановитих спортсменів. Дуже важливо, щоб такі турніри відбувалися в подальшому, адже на таких турнірах молодь має можливість ставати кращими та тренуватися.
За підсумками ігор переможцями стала збірна комплексної дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 міста Луцька. Срібло виборола команда Ковельської ДЮСШ, а третє місце посіли волейболісти Ратнівської дитячо-юнацької спортивної школи. Турнір, присвячений пам'яті Петра Біляшевича, уже став важливою подією спортивного життя Рожищенської громади. І в останні роки об'єднує дедалі більше команд, як дівочих, так і юнацьких, які змагаються окремо. Ольга Яцюк із селища Дубище для телерадіокомпанії «Аверс».